І результатом, одним з результатів співробітництва активного в військовій сфері, яке відбувається між Китаєм і Росією, є е, розробка безпілотника, який ну, безпілотника, який схожий на Shahed, а просто безпі... розробка шахеду, але китайського, е, китайської модифікації, яка буде відбуватися там, у Піднебесній, як її називають. Блумберг, посилаючись на якихось європейських чиновників, знайомих з цим питанням, розповідає, що, звісно, європейці занепокоєні, тому що Китай потенційно може виробляти дрони, причому може це робити значно потужніше, аніж робить Іран. У Китаї виробничі потужності і фінансові спроможності більше, аніж у Ірану і у Росії. І це призведе до ще більшої ескалації. І, в принципі, Китай може спокійно передавати вже свої шахеди, вже свої безпілотники Росії, а там малюватиме на них написи «Герань», «Шмірань», все що завгодно. І політики ніяк не ідентифікували нові дрони. В той же час на вебсайті Міноборони Китаю заявлено, що країна розробляє ударний безпілотник камікадзе під назвою Sunflower двісті. Він зовнішньо схожий на іранський Shahed сто тридцять шість. Тобто фактично китайську зброю можна буде дуже легко замаскувати під іранську або під російську. Ми ж знаємо, що вже в Росії виробляють свої шахеди. Де це було, куди були прильоти? То свободна економічна зона Єлабуга. Отам якраз таки було підприємство і гуртожиток, де жили люди, які працювали на невеличкому цеху, що збирає шахеди. Хочу вам сказати, що президент Сі Цзіньпін, він позиціонує Китай як нейтральну нібито країну щодо українсько-російської війни, але... І це я казав, і от Блумберг пише неодноразово, вже далеко не вперше, що Китайська Народна Республіка надає Росії супутникові зображення для військових цілей, надає мікроелектроніку, надає все необхідне для верстатів, для танків, для, для верстатів, для танків, передає низку технологій, які використовуються росіянами для виробництва зброї. А Сполучені Штати не вбачають, скажімо так, Сполучені Штати не вбачають у діях Китаю загрозу, бо прямих поставок зброї безпосередньо з Росії вони не зафіксували. Окрім того, ще інший момент, квазі Китаю Північна Корея передає снаряди, передає озброєння Російській Федерації напряму. Ну де ж тут є? Конкретно Китай є опосередкованим союзником Російської Федерації у війні проти України. Маємо називати речі так чи інакше своїми іменами, тому що можна дуже багато гратися в дипломатію, нехай цим займаються офіційні особи, але ми прості люди. Маємо розуміти, як кажуть в народі, е, по чому в Одесі рубіроїд.